Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, і радий бачити вас на своєму YouTube-каналі Vector ua. Особисто в мене JBL асоціюється з портативною акустикою. І це не дивно, адже саме в цій ніші компанія займає лідируючі позиції, витягуючи з маленьких колонок дуже гучний та якісний звук. Останнім часом виробник активно працює в напрямку комп'ютерної акустики. І сьогодні в нас на огляді 20-ватні колонки з RGB підсвічуванням, з підтримкою Bluetooth та функцією Dolby Digital. І так, зустрічайте jbl Quantum Duo. Компанія JBL позиціонує колонки Quantum Duo як вдале настільне рішення для геймерів. Хоча, скоріш за все, більша частина покупців вважатиме цінник на дану модель занадто високим, як для двох невеличких колонок. Проте ця акустика володіє реально вражаючими можливостями, зокрема, вмінням заглибити свого власника в гру, в перегляд фільму, в прослуховування музики і тому подібне. В комплект поставки входять два кабелі живлення з англійською та з європейською вилкою, провід USB на microUSB для підключення до ПК, також AUX кабель та набір інструкцій. Одна з найбільш значущих переваг jbl Quantum Duo полягає в скромних габаритах та невеликій вазі. Габарити однієї колонки 210 на 89 та на 156 мм. Маса всієї акустики 2,8 кг. Акустика такого розміру зможе легко та органічно поміститись на будь-якому столі. Корпус колонок виконано із пластику, причому передня частина зроблена переважно з глянцевого пластику, а задня з матового. Акустика виглядає дорого. При створенні колонок розробники відійшли від форм звичайних нудних паралелепіпедів. Одна з колонок є активною, в ній розташувались підсилювач, блок живлення та органи управління. Для з'єднання з пасивним динаміком використовується товстий дріт з портом USB Type-C. Передня панель оснащена ручкою регулювання гучності та сенсорними клавішами.
Ліва включає режим об'ємного звучання і світиться білим кольором, коли він активний, який, власне, і є вау-фактором цієї моделі, проте про нього трошки згодом. Права кнопка регулює яскравість підсвічування. Є три рівні та функція відключення підсвітки. Трохи нижче розташувався вихід на навушники. Двосмугові колонки отримали купольний твітер на 0,75 дюйма або 19 мм та низькочастотний динамік 2,5 дюйма або 63 мм. Недоліком відкритої конструкції є ризик пошкодити дифузори. Проте виробник вирішив знехтувати захисними сітками для красивого підсвічування. На верхній частині головної колонки розташовані інші елементи керування, такі як вибір режиму підсвітки, синхронізація Bluetooth та кнопка ввімкнення-вимкнення пристрою. Довга райдужна клавіша відповідає за зміну кольору підсвічування. Задня частина активної колонки містить фазоінвертор, вхід для 3,5 мм джека AUX, micro-USB роз'єм для підключення до ПК, живлення та міжблоковий кабель. До речі, міжблоковий кабель вбудований і його відключити неможливо. Пасивний сателіт має лише порт USB-C для об'єднання в систему 2.0. Ну і, звісно, на пасивному також є фазоінвертор. Набір USB, звичайно, трохи дивний, але, в принципі, точно не заплутаєтесь і все підключите правильно. Хоча, звісно, micro-USB в 2022 році це вже зовсім застарілий та неактуальний роз'єм, на мій погляд. Знизу колонки стоять на чотирьох прорезинених ніжках помаранчевого кольору, які гасять вібрації та не дають колонкам змоги їздити по столу. Також знизу підписано, де ліва, а де права колонка. Якість збірки та якість матеріалів просто на найвищому рівні. Друзі, якщо ви хочете, щоб я й надалі мав змогу знімати для вас нові огляди, підтримуйте мене на Patreon, PayPal або можете стати спонсором цього каналу. Всі посилання будуть в описі під відео. Хоча, якщо у вас є змога донатити, в першу чергу донатьте на ЗСУ, а мені і вподобайки з підпискою буде достатньо. JBL Quantum Duo порадували своєю універсальністю. Колонки позиціонуються як комп'ютерна акустика, але їх без проблем можна підключити, наприклад, до телевізора, до приставки, до смартфону. Адже колонки мають цілих три варіанти підключення: через AUX, через USB або по Bluetooth. Хороший приймач Bluetooth забезпечує якісний зв'язок зі смартфоном, хоча Bluetooth версії 4.2, але до 10 метрів зв'язок стабільний і ніяких проблем немає. Частотний діапазон цієї акустики від 60 Гц до 20 кГц. З музичного погляду колонки проявляють себе дуже добре і чітко відіграють всі жанри. Хоча це і не дивно, все-таки це основний профіль JBL, і робити відмінний звук вони беззаперечно вміють. Завдяки вбудованим пищалкам акустика добре відпрацьовує верхні частоти. Хоча і сказати, що низьких частот не вистачає, я також не можу. Є невеликий провал середніх частот, який обумовлюється тим, що у нас все-таки двосмугова система, але його можна легко компенсувати за допомогою еквалайзера. Кнопка Surround Sound або Dolby Digital як функція об'ємного звучання дійсно працює і додає звуку реальної глибини. На максимальній гучності колонки не захлинаються і не хриплять. Для кімнати середніх розмірів, десь 15-20 квадратних метрів, гучності цих колонок буде цілком достатньо. Якщо порівняти цю систему з JBL Charge 5, огляд якої дивіться ось тут в підсказках, то звук дуже схожий і навіть рівень гучності також дуже схожий. Але величезною перевагою Quantum Duo перед портативним рішенням є те, що Quantum Duo мають дві колонки, два сателіти, і при рознесенні їх на невелику досить відстань ви одразу відчуваєте стерео. Тим паче, якщо ви сидите перед комп'ютером, це дуже круто відчувається. Щодо точного позиціонування в іграх, я трохи скептичний. На мій погляд, для цього набагато краще підходять навушники для кіберспортсменів з віртуальним об'ємним звучанням. А JBL Quantum Duo з функцією Dolby Digital, в принципі, трошки краще передають кроки, наприклад, противника в іграх, ніж без цієї функції, але для кіберспортсменів вони, не найкращий варіант, на мій погляд. Хоча в той же час атмосферні ігри ця акустика озвучить просто відмінно. А тепер переходимо до того, заради чого всі тут зібрались. Це RGB-підсвітка. Інженери JBL розмістили світлодіоди навколо низькочастотного динаміка, по бокам сателітів, на регуляторі гучності та на сенсорних кнопках. Передбачено три режими роботи підсвічування: статична, хвиля та потік. Два останніх синхронізуються з аудіосигналом. Довгою кнопкою зверху можна вибрати колір або плавний градієнтний перехід.
Підсвічування виконане на найвищому рівні і виглядає дуже чудово. Регулювання гучності візуалізується підсвічуванням. Єдиний недолік, який я помітив під час користування даною акустикою, це сумісність з операційною системою. В моєму випадку це macOS. На жаль, з комп'ютерами на Windows я не тестував ці колонки. В принципі, все працює без яких-небудь критичних проблем, проте все-таки пара нюансів є. Якщо підключити колонки за допомогою цифрового підключення, тобто через USB до комп'ютера, то при цьому при зміні гучності на колонках рівень гучності відображається і в системі. Тобто ви крутите регулятор гучності на JBL Quantum Duo, і регулятор гучності відображається, що там рівень гучності збільшується або зменшується в самій системі. Але при цьому гучність регулюється якось не плавно, а так стрибкоподібно. Мені це не дуже сподобалось. Також другий нюанс – це те, що коли підключені колонки через USB, через 20 хвилин вони автоматично чомусь відключаються, хоча і сигнал на них подається. Скоріш за все, це пов'язано з якоюсь там системою енергозбереження, але це все-таки також недолік, на мій погляд. Але їх усунути досить легко. Достатньо переключитися з USB на AUX, хоча і функцію дублювання гучності на моніторі, наприклад, ви втрачаєте при цьому. І так, підведемо підсумки. JBL Quantum Duo справили на мене дуже позитивне враження. Насправді, на мій погляд, ця система є досить вдалим рішенням не тільки для геймерів, а й взагалі для звичайного пересічного громадянина, який хоче отримати якісний звук в колонках невеликого розміру. Якщо у вас стіл не там 2 метри і вам потрібна невелика акустика, яка може дуже гучно і класно грати, то в принципі можете дивитись в сторону JBL Quantum Duo. Ця акустика має всі необхідні варіанти підключення. Також має крутий та якісний звук, а найголовніше це те, що вони можуть вразити свого власника і дуже приємно змінювати атмосферу в вашій кімнаті. А я сподіваюся, що мій огляд вам сподобався і ви поставите вподобайку та підпишетесь на мій канал, якщо ще досі цього не зробили. А з вами був я, Віктор. Бережіть себе і слава Україні!